Значить, інсталюємо Femap Nastran студентську версію. Ось так набираєте собі в Гуглі. Так. Заходите сюди, вносите. Отже, заповнюєте всі свої ці пункти, включно із адресою. Коли будете заповнювати назву компанії, Львівська політехніка тут підтягне вам. Тут все підтягне. Значить, то хай буде, я там вниз. А тут можете вказати, коли ви закінчуєте навчання. Тут доцільно вам вказати увесь термін свого навчання, тобто 28 плюс 5, 25 плюс 5. Тут пропоную 2028 на 3 роки. Ну, все одно це застаріє програма. Ви собі <clears throat> через 3 роки стягнете нову. Ну, тут вам пропонує перелік. А, хтось питав, чи можна російську. Ну, як хочете. Тут що є. Англійську по замовчуванню. Ставите галочки і клікаєте. Після того, як у вас закачається файл, ось він є, запускаєте його. Краще запустити від імені адміністратора правою клавішою, якщо там таке є у вас, ну, переважно є. Запустити з правами адміністратора. Так, ну і встановлюємо програму. Складного немає. Чекаємо. Так, ось запустилася інсталяція. В принципі, тут ви вже все собі багато хто встановлював. Ставите все по замовчуванню. Нічого не міняє. Ну, вибір мов не так багато, хто знає японську, ставте японську.
Файл займає десь приблизно 2 гігабайта, щоб ви зрозуміли. Це для інсталяції, що вам треба закачати. Фініш. Все. Ну, ось Femap поставлений. Пробуємо запустити. Femap Student, ось є. Запускаємо. Версія 24.12, то найновіша. Ну, ось маємо наш Femap. Що у вас тут, можемо подивитися. About. Так, 24.12. Все. Femap встановлений. Хто забув, як налаштовувати, тут основне. Заходимо в файл. Preference, Preference. І отут є деякі моменти. По-перше, поміняємо із дюймової в метричну одиницю. Бачите, тут інч. Ми маємо міліметри виставити. Це раз. Далі, отут у вас, ну, у мене добре, вистачить оперативки. І відеокарта така, менш більш. Тому мені не треба перетягувати. Ну, це стосується оперативки. Якщо потрібно, тягнете на жовте. Але це така справа. Поки що не потрібно. І ще один момент. Отут перемикаємо на Windows 64, тобто 64-розрядну Windows. Вибираємо, ну, тобто, щоб задіяні були всі ядра в процесі обчислень. Окей, це все. Окей.
Ну і хто захоче собі ще тут підналаштувати, то вже собі підналаштує. Я переважно оце орієнтування вмикаю. І якщо потрібно трохи більше значки, то бажано би теж було. Значки ми міняємо. Зараз подивимось. Colors. Це отут. Я трошки більше ставлю. А ось великі значки. Це мені так більш підходить. Щоб не сліпати, ви собі самі вирішите. Окей. Та й все. Решта, що хочете собі підналаштуємо, то вже на місці розберемося.